Привіт, дружні! На зв'язку Деніс Дружній. Коротше, учора я йшов, я казав, що я йду на 11 годину в лікарню, і я думав, і годину там просидів, простояв у черзі, і потім ми вже пішли там з мамою, та вже зайшли в кабінет, щось там поговорили. Коротше, я нічого не зрозумів, з того всього пішли. Мама щось якась теж була розстроєна. Коротше, думаю, якщо я потратив годину на якихось лікарів, на лікарню, то вже можна трошки пару хвилин потратити на магазин. І я, щоб я вже вчора, і це добре, що я потратив 12 годині на магазин, бо якби я о 5 йшов в магазин, це би було капець як темно. І ви розумієте, я вже п'ята година була, там взагалі було дуже темно. Якби я в темноті йшов в магазин, тому я добре, що я пішов у 12. Ну і купив я сьогодні на ранок, якщо встигну, Kinder bueno ми зараз реагуємо, а це друга реакція. Надіюся, встигну на 10:10. Тому купив Kinder bueno, до речі, 30 гривень. Хочу зараз прореагувати без кавою. Якщо мені це справді сподобається, Kinder bueno, я куплю ще раз Kinder bueno, це саме, і ми вже прореагуємо з кавою чи чаєм. Та. До речі, Злюки Заварюки зараз не буде, я казав, бо вона пішла на роботу, буде на вечір. Добре. Ну що ж, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Тут пише, не пише? Ага, це не по-нашому. А ну може тут? Напевно, треба сказати своїми ну, типа, що пише на обгорці, та й все. Так. Добре, я зрозумів, нічого не пише. Коротше, на Kinder bueno, bueno, bueno. Я записав коментарі, бо ви зрозуміли, нема з чого читати, вони всі на роботах, нема з чого прочитати. Читаю з зошита. Коротше, прокоментував, я два записав коментарі, прокоментував містер Бістер. Чекаю завтра на вечір Злюку Заварюку. Надіюсь, вона сьогодні вечором, ну завтра це сьогодні, що сьогодні на вечір вона буде, і... бо він вчора написав. Коротше, вона буде сьогодні на вечір і вже зніметься, може, у двох реакціях. Подивимося, що там я куплю, бо я ще сам не знаю, що я ще на вечір куплю. Це на ранок, а що на вечір не знаю. І я записав коментарі від Даші Золоцеве 93. Скажи Злюки Заварюки, щоб передала мені привіт. Обов'язково скажу, думаю, вже вона зніметься. Тоді, ну, на вечір реакцію вона передасть тобі привіт. Добре, а ми приступаємо до Kinder bueno. Я, блін, пізно почав, бо я мав 8 годину, на 10 треба загрузити. Я трошки ступанув. По-дурному, коротше. 8 годину затягнув, просто щось там дивився, чи що. І ще якісь там свої проблеми. І з того всього ці проблеми у 9 рівно годині на мах побіг. Коротше, якісь були проблеми. Я хотів, думав, почати у 8:30 чи 8:40 зняти це, або потім, аби я точно встиг. Я зараз не знаю, чи я це встигну, розумієте? Просто діло в тому, що Як сказати, просто я у 7 годині поїв, поснідав, щоб потім не голодати і тільки солодке їсти. І я поснідав, і о 8:30, 8:40 ще чути, що я наївся, розумієте? Вже 9, тепер не чути. І, розумієте, трохи тримав місце для цього. Треба було спочатку це з'їсти, а потім лишити для цього. Ну вже, все зараз, так все зараз. Все, поїхали. Добре, Kinder bueno. Я, до речі, на YouTube Short не буду, народ, це лишати, бо вчора взагалі переглядів не було на YouTube Short. Значить, все їм зараз на велику реакцію. Такі справи. Чого я не очікував тут побачити, це у пакетику, шоколадка у пакетику, ви зрозумієте. Я не думав, що це буде у пакеті. Ну, типа, у ще одному маленькому пакеті. Це не пакет, це кульочок. Я не знаю, я буду назвати це пакет. Коротше, я цього не очікував. Ну, що є, то є. Я видів на Ютубі, мені вибило якраз пару днів назад рекомендації. Є такий популярний канал Ванзай. Вони написали, що вони перетворили Kinder Bueno, зробили гігантський. Я ж це не дивився, треба буде подивитися. Kinder Bueno гігантський. Я ще й сам маленький навіть не пробував, а ви ще великий Kinder Bueno. Щось ніс цей придурочний чешеться знову. Добре, давайте, поїхали. Kinder Bueno. 30 гривень. Угу. А знаєте, прикольно. Начинка супер. Блін, прикольно, нагадує. Що тут у нас нагадує? Таке було колись золотий шарм від АВК. Щось таке нагадує. Чи золотий ключик? Здається, шарм. Оце щось нагадує мені. Яку я можу оцінку поставити, друзі? Може, і навіть і 10. Я думаю, я на бісквіт устигну, бо я вже майже це доїдаю. А ще другий ти все. Ну, може, і 10 поставлю. Зараз ми окремо все це прореагуємо, потім на все. Зразу хочу сказати, що це краще за той кіндер, що ми тоді пробували. Отой кіндер такий бісквіт, пам'ятаєте, від кіндера, то мені не дуже сподобалось. Там був чорний шоколад. А це мені більше сподобалось. Так що це може бути і 10 балів.
Добре, давайте окремо на все прореагуємо, щоб знати кожному дати оцінку. Давайте спочатку на чорний крем, якщо вийде. Ну. Так, ну, не знаю. Блін, вони тут срали. Зараз. Ложка просто запачкана. Вимазана, блін. Так. Давайте ще раз. Я мав сьогодні встати в 6:30. Думаю, ще полежу. Угу. Хотів в 6:30 встати, там по справах, ну, не встав. Що зробиш, як я не встав? Шоколад. Походу 8 балів, поки що не можу розрізнити, бо дуже тонкими слоями і не годен узяти попробувати. Не знаю, походу 8 балів, не знаю. Так, молочний шоколад. Походу 8. Вафля. Тут вже і крем, і вафля. Ну, вафля. Вафля, походу, 9. От крем реально чути кіндером, там. Ну, вафля 9, там. І тепер саме найголовніше начинка. Начинка кіндера. От начинка реально 10, так. Начинка мені сподобалася. Я думаю, що я завдяки начинці поставлю 10 загалом. Бо начинка все вирішує. Давайте. Я хочу. Дивіться, як я розколов. Хочу саму начинку, знаєте. А ну, ще раз начинка. Начинка сама топова. 10 балів. Ну правильно, горіхи молоко, якраз цим і чути. Коротше так, завдяки начинці поставлю 10 балів, реально класно. Дві штуки. Ну і давайте це доїдаємо та й все. Але повільно би розтаяло. Реально супер.
Десь треба буде ще собі повторити це купити. Прореагуємо вже з кавою. Так, сьогодні без кави, тут іде з кавою. А може, треба собі записати, що прореагувати на Kinder bueno з кавою, щоб я не забув. Давайте запишемо. Я записую собі у блокнот. Давайте візьмемо олівець. Просто я можу забути. А я спеціально завів зошит, щоб такі дрібниці записувати. Чекайте, я не знаю, мені вдасться. Ну, давайте запишемо. Купити наступного разу. Коротше, купити. Коротше, прореагувати, отак напишу. Прореагувати на Kinder. Kinder. Знаєте, навіть це краще, ніж всякі ці сюрпризи. Бо це вже одно надоїли ці ігрушки, чесно. Ці повторки та ця ерунда. Все-таки оце краще, та. Kinder bueno з кавою. Напевно, з кавою, бо це таке молочне, то це з кавою. Все, я записав. Прореагувати Kinder bueno з кавою. Все. А на цьому все. Якщо вам сподобалось таке теж Kinder bueno, така вафелька, ви можете собі купити. І сподобається, не сподобається, дати свою оцінку, як ви прореагуєте сюди в коментарях. А на цьому все. З вами був TheDenisFriendly. Всім дякую за перегляд. Пішов знімати наступну реакцію. Все, народ, бувайте. Пока. Ой, смачно поїли, але замало. Ви зрозуміли, пока.